Друзі, всім привіт! Тепер чоловіків у віці від п'ятдесяти п'яти років хочуть захистити від мобілізації уже на законодавчому рівні. Мова сьогодні піде про законопроект дванадцять двісті двадцять два. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни в законодавстві, про ваші права, обов'язки, а головне про те, як не порушувати законодавство і при цьому, щоб не порушувались ваші права. І сьогодні поговоримо з вами ну, про не менш актуальну тему, не менш цікаву тему, і судячи з того, яку величезну кількість переглядів набрало попереднє відео, яке стосувалось мобілізації чоловіків у віці п'ятдесят плюс, бачу, що тема для вас актуальна. Хто не бачив це відео, обов'язково подивіться, тому що там розбирала питання директиви, згідно якої начебто не має відбуватись мобілізація чоловіків старше п'ятдесяти років. Що це за директива, кого не будуть мобілізовувати і що взагалі робити з цією інформацією, у відео розповіла, хто не дивився, обов'язково перегляньте. І судячи на великий резонанс цієї теми, не тільки на моєму ютуб-каналі, а й в принципі у суспільстві, тому що неодноразово виникають питання директив, скорочення мобілізаційного віку для чоловіків після п'ятдесяти років, да, в силу їх віку, в силу їх стану здоров'я виникає цілком логічне питання, що такі чоловіки вже в принципі не мають призиватись, не мають мобілізовуватись і в принципі проходити військову службу. І так як ну просто величезна кількість директив постійно спливає, постійно про це говорять, нарешті на законодавчому рівні вирішили врегулювати це питання. І відповідний законопроект був поданий до Верховної Ради, номер його дванадцять двісті двадцять два. Про що цей законопроект? Кого він буде звільняти від мобілізації і кого він захистить або, можливо, і не захистить, давайте я вам зараз розкажу. А звідки взагалі взялося це питання стосовно того, що необхідно знизити мобілізаційний вік від шістдесяти хоча б до п'ятдесяти п'яти років, да? Тому що, в принципі, кожна, скажімо так, вікова категорія чоловіків може говорити про те, що є необхідність зберегти нас від мобілізації, скажімо так, да? Не зменшувати мобілізаційний вік до двадцяти трьох, наприклад, чи до вісімнадцяти років, як про це вже активно обговорюється. Чому саме шістдесят п'ятдесят п'ять років? Справа в тому, що неодноразово в Україні запускалась величезна кількість петицій, які набирали відповідні голоси, і, відповідно, вони були розглянуті. І, в принципі, одне єдине прохання, скажімо так, яке висвітлювалося у цих петиціях, це було те, що є необхідність знизити вік, за яким мобілізують чоловіків із шістдесяти років до п'ятдесяти п'яти років. Тобто, відповідно, якщо даний законопроект прийме, то чоловіків у віці п'ятдесят п'ять плюс мобілізовувати не будуть. Але давайте подивимось, що говорить нам цей законопроект і що відбудеться, якщо його приймуть. А зміну пропонують внести у пункт сьомий статті двадцять другої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Станом на зараз цей пункт звучить так, що граничний вік перебування на військовій службі для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду з числа особового складу, рядових, сержантського, старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу до шістдесяти років, вищого офіцерського складу до шістдесяти п'яти років. Тобто ми бачимо, що вік перебування на військовій службі зараз в цей період, коли відбуваються воєнні дії на території України, становить шістдесят років. Як тільки людина досягає шістдесятирічного віку, такого військовослужбовця звільняють із проходження військової служби у зв'язку з досягненням відповідного віку. Що пропонує законопроект? Законопроект пропонує зменшити цей вік перебування на військовій службі під час особливого періоду до п'ятдесяти п'яти років. Тобто аж на цілих п'ять років пропонується скоротити вік, згідно якого можуть ще проходити військову службу, але і це ще не все. Нагадаю, що ще більше інформації про зміни в законодавстві і як правильно застосовувати ці зміни в законодавстві я розбираю у себе в юридичному блозі в Instagram. Хто ще не підписаний, дуже рекомендую це зробити. Більш того, даним законопроектом пропонується внести ще таку зміну в той же закон про військовий обов'язок і військову службу, що з досягненням цього віку із військового обліку такі чоловіки також будуть виключатися. Тобто приймається закон, п'ятдесят п'ять років чоловік звільняється з військової служби і також виключається із військового обліку. І відповідно законопроект зачіпає і інші питання, пов'язані з таким мобілізаційним віком і віком проходження військової служби. Але основний посил і основна зміна, яка пропонується, це те, що чоловіки у віці п'ятдесят п'ять плюс не будуть мобілізовувати, що таких чоловіків мають звільнити з військової служби, і як наслідок такого звільнення з військової служби їх мають виключити з військового обліку. А наслідки виключення у нас які? Людину не стосуються ніякі закони про військовий обов'язок і військову службу, такій людині не вручають повістки, не перевіряють документи, а найголовніше, певно, і найцікавіше, те, що цікавить зараз усіх чоловіків, такі особи зможуть безперешкодно необмежену кількість разів виїздити за кордон. Який висновок ми, в принципі, можемо зробити з огляду на те, що такий законопроект уже подано і він буде розглядатися, не дивлячись на те, що є вже величезна кількість директив, де говориться про те, що когось будуть мобілізувати, когось не будуть, і у чоловіків у віці п'ятдесят років плюс є якийсь особливий статус, і людей у віці п'ятдесят років не мають мобілізувати безпосередньо у зони проведення бойових дій. Але, як бачимо, чомусь ці директиви не працюють, чомусь на вулицях відбувається хаотична мобілізація, або, як в народі називають, бусифікація, і не розбираються, кому скільки років, хто де готовий нести службу і в кого який стан здоров'я. Забирають повністю всіх і, на превеликий жаль, ніякі директиви не працюють. Але якщо ви подивились відео, яке я вам рекомендувала на початку переглянути, ці директиви, вони в принципі нічого не регулюють. Ці директиви не направлені на нас з вами, вони не стосуються чоловіків, вони не стосуються військовозобов'язаних, це просто внутрішній документ для внутрішнього користування. Але чи зможе цей законопроект якимось чином регулювати питання мобілізації чоловіків у віці п'ятдесят п'ять років і більше? На превеликий жаль або на превелике щастя центрів комплектування, чоловіків у віці п'ятдесят п'ять плюс і досі мобілізовують, тому що, як ми з вами знаємо, Законопроект – це не панацея, законопроект – це не закон, але й ми зараз і так бачимо, як у нас дотримуються вимог чинного законодавства. І основне, що я хочу сказати, тому що на цьому фоні вже ну дуже багато різної інформації стосовно того, що не мають мобілізовувати чоловіків п'ятдесят п'ять років і старше, бо є такий законопроект. Друзі, це неправда. Допоки в нас не прийнятий закон, допоки такий закон не набуде законної сили і поки він не почне діяти, чоловіків у віці від п'ятдесяти п'яти років до п'ятдесяти дев'яти років мають мобілізувати на цілком законних підставах. Визначається їх стан здоров'я, визначається їх ступінь придатності до проходження військової служби. І далі, в принципі, як то кажуть, все по традиції. В Л К, навчальний центр, військова частина. Ну, звісно ж, нагадаю, що якщо ви досі не підписались на цей YouTube канал, дуже рекомендую це зробити, бо на цьому каналі я розповідаю лише про практичну сторону змін у законодавстві і як правильно їх реалізовувати, аби не порушувати закон і при цьому ваші права порушені не були. Ну, звісно, якщо вам сподобалось це відео і такий короткий огляд змін до законодавства, яких ще не прийняли, але які всі вже активно обговорюють, натисніть лайк на це відео, поставте на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Звісно, відправте це відео своєму другові, аби він також розумів, що реально відбувається. Ну і звісно, не можу не запитати, а як ви думаєте, чи буде прийнятий даний законопроект і чи зменшить мобілізаційний вік до п'ятдесяти п'яти років? Пишіть свою думку в коментарях і давайте обговоримо.